Самі претенденти на президентське крісло голосували переважно зранку, дехто в тісних обіймах журналістів, а дехто навіть з порушенням закону. Інна Власова докладно.
Кандидат у президенти Олег Ляшко приходить голосувати із дружиною Росітою.
Кого голосувати будеш?
У нас же тайное голосование.
Ну добре, в нас демократія.
<laughs> Да, мы обсудим дома.
Голосування таємне, але ж голосуй.
І просто на дільниці порушує закон.
За кого я голосував?
На це одразу реагують у Комітеті виборців України. За законом голосування має бути таємним.
Демонстрація виборцям результатів волевиявлення у приміщенні для голосування забороняється і є порушенням таємниці голосування.
Теж із дружиною прийшов голосувати Юрій Бойко. Свій голос віддавав у селі. Іванковичі під Києвом ще називають новою Конча-Заспою. Тут у нього маєток, розташований на 2 гектарах землі. Бойко заявив, що голосував за мир.
За то, чтобы следующие 5 лет не было войны, не было нищеты и разрухи.
Юлія Тимошенко з чоловіком Олександром голосували на столичному Подолі під прицілом 70 телекамер.
Я вірю, що сьогодні починається новий історичний поступ України до миру, до процвітання, до щастя кожної людини.
Ще більший ажіотаж був на дільниці, де голосували Володимир та Олена Зеленські. Журналістів було стільки, що кандидат на силу зайшов у приміщення.
Починається нове життя, нормальне життя, життя без корупції, без хабарів, без взяток.
Чинний президент України Петро Порошенко на виборчу дільницю прийшов з усією родиною. Перед голосуванням віддав бюлетень онуку, але той його впустив і заледве не порвав.
Впевнений в тому, що вибори були добре організовані, волевиявлення громадян буде збережено. Це є абсолютно необхідна умова для нашого руху вперед.
Анатолій Гриценко прийшов із дружиною, але проголосував тільки він. Юлії Мостової не виявилося у списках.
Я завжди була в списку. В п'ятницю ми перевірили через електронний реєстр з моїм секретарем. Я в списку була. Сьогодні мене немає.
Коли Гриценко та Мостова вже покинули виборчу дільницю, з'ясувалося, Юлія у виборчих списках є, але голосувати мала на іншій дільниці. Інна Власова, Світлана Березівська, Юлія Таркановська, Сергій Гальченко та Іван Воробйов. ТСН 1+1.